Велика та дружня родина втратила батька і коханого чоловіка. 12 липня у бою на Донеччині, захищаючи незалежність України від російських загарбників, загинув старший солдат Олег Каюмов. Героя проводжали в останній шлях рідні, друзі та товариші по службі.
Зовсім нещодавно старшого сержанта Олега Каюмова вітали з 56-м днем народження, а сьогодні усі зібрались, щоб провести Олега в останній шлях. Олег загинув за 2 дні після свого дня народження. Дружина та чотири доньки залишилися без найріднішого чоловіка. За Олегом щиро сумують не тільки рідні, а й друзі. Позитивна і відкрита людина, згадує про полеглого захисника його товаришка по службі Наталія.
З любими питаннями можна було підійти до нього, він все вирішував. Ну, скажімо так, дуже добра була людина, дуже чемна, дуже чесна була. Потім, коли ми з ним познайомилися, ми вияснили це, що ми з одного города. Тобто я з Кам'янського, він. Ми були дуже здивовані, він сказав, де він проживає, я сказала, де я проживаю. Ну, так почалася наша дружба, практично з одного города, побратими були.
Олег Каюмов ще з 2014 року підписав контракт та став до лав Збройних сил України, щоб захищати рідну землю від загарбників. Завжди усміхнений та позитивний, він ніколи не втрачав надії і боровся до останнього подиху.
Бачила його на місті Покровську, я виїжджала туди по справах, бачила на місті Покровську. Як завжди, позитивний був, дуже радий був, що він там ще треба, потрібен армії, каже, буду до кінця. Ну, в общем, така відповідальна людина була. Це була наша остання розмова з ним. Він був дуже такий якийсь схвильований, навіть для нього це було якось здивовано, що для мене. Ми побалакали, розпрощалися, як завжди, бережи себе.
Олег Каюмов – гідний син України, що віддав своє життя заради миру та незалежності країни. Його відданість і мужність залишаться прикладом на віки.